В середньовіччі теж купували рицарям, лицарям якісь лати, зброю. І це теж було дуже дороге задоволення. Тому, до речі, воювали аристократія, а не прості люди. У простих людей не було грошей для того, щоб воювати за власну державу. Це взагалі була не їхня справа. Тому що це було дуже дороге задоволення захист вітчизни. Прості люди почали воювати по суті вже в наші з вами часи. З примусу в великих імперіях і з обов'язку після Великої французької революції, тому що їм сказали, що ви хочете рівноправ'я, а тоді державу будуть захищати не аристократи, тому що ви їх гілітонували. Ви сказали, що Франція належить вам. Тому ви маєте йти на фронт всі. Це ж теж треба, от коли ми зараз чуємо. Від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, Любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до великої французької революції. За бажання бути рівним з кимось, треба платити, в тому числі і власним життям. А якщо ти не хочеш рівності, ти не платиш ти собі спокійно, займаєшся своїми справами на полі. А Якась інша людина одягає е, е, ці, ці, ці всі свої е, лицарські принади, і йде воювати з іншим лицарем, тому що вона воює за власність, за свою землю і за тебе. Ти теж її власність. Вона захищає свою власність, тебе корову і землю. А якщо ти не корова і не будинок, то ти маєш бути поруч.